Чортів млин. Жив собі один мірошник, і був він дуже бідний. Млин його стояв казна де. Люди заїздили туди коли-неколи, частенько не було чого молоти, і мірошникові жилося зле. Якось розділив він дітям останній окраєць хліба, собі не взяв і крихти, сів біля лотоків і замислився, що його робити. У цей час підійшов до нього незнайомий купець. То був переодягнений чорт, але мірошник, звісно, цього не знав. «Чого ви таки смутні, паноче?» – почав розмову купець. «Як же мені не журитися, – мовив мірошник. «Я удівець, маю дев'ятеро дітей, а достатку ніякого. Не знаю, що вдіяти, і ви мені не допоможете, бо з вами я навіть не знайомий». Тоді чорт відкрився мірошникові і каже: «Дам я тобі добру раду. Продай мені свого млина на триста років». «Еге, добре сказати, продай. Хіба в тебе є гроші?» – відповів мірошник. «Бо мені так гроші потрібні, хоч гвалт кричи». «Та в мене грошиків вистачить», – засміявся чорт. «Якби не мав, то й не торгувався б. Що ж ти правиш за свій млин?» «Не хочу себе скривдити, – мовив мірошник, – але не хочу й заправляти багацько, тому скажу тобі просто в вічі. Дай мені стільки толярів, скільки піднесеш за три рази, але заплатити зразу ж». Чорт зареготав та й каже: «Дурний ти, якби заправив усі гроші, які є на світі, і тоді б я погодився». «Я б стільки й не взяв, бо то було б нечесно», – мовив мірошник. «Але дав слово, кріпись, сип одразу гроші, бо завтра мені розплачуватись за зерно». Чорт зник і за мить повернувся з мішком талярів, а потім приніс ще два важкі мішки. Мирошник подивився на гроші і сказав: «Млин твій, але я залишуся тут аж до смерті, бо ж не буду я на схилі віку шукати собі десь кутка». «А я тебе не виганяю, – мовив чорт, – але слухай і ти мене. Я тобі заплатив, а на руках не маю паперу, що млин мій, навіть свідка нема, що ми домовилися». «Про це не турбуйся, – заспокоїв його мірошник. – Я напишу заповідь і звелю дітям після моєї смерті піти з млина». Так і сталося, як сказав мірошник. Навесні наступного року він помер, діти вибралися звідти, і чорт мешкав у млині аж двісті років. За цей час люди забули про того мірошника, а млин обминали десятою дорогою, бо ходили чутки, що там нечисто. Якось тим краєм ішов старий гусар. Повертався він з військової служби, і одна нога в нього була дерев'яна. Прийшов він у село, постукав до старости і попросився на обід. Староста сам був колись вояком, запросив він гусара до хати, Добре почастував, і по обіді сіли вони погомоніти про те, про се. Розпитався староста, що нового в світі. Гусар розповів, хто з ким воює, а потім і сам запитав. А що у вас тут цікавого? Та що б у нас могло бути цікавого, сказав староста. Хіба те, либонь, що є у нас один млин, і чортяка лякає в ньому людей уже дві сотні років. Кажуть, що сидітиме там іще сто. Гусар був уже на підпитку. Засміявся він і мовив. Двісті років щось та важать. Хотів би я побачити, як виглядає старий чортяка. Дайте мені, старосто, хліба, кілька свічок, щоб поночі там не сидіти. І я на цей млин подивлюся. Тільки пошліть зі мною, будь ласка, провожатого, бо я сам туди не втраплю. Дав староста гусарові в торбу буханець хліба, свічок і звелів молодому наймитові провести його до чортового млина. Дорогою наймит увесь час озирався на всі боки, а загледівши здалеку млин, показав на нього пальцем і мовив: «Ондечки, пане вояче, і є той млин». «Бачу», – відповів гусар, – «тож ходімо, вже близько». «Е, ні, хоч убийте мене, далі я не піду», – сказав наймит, міркуючи, як йому швидше дременути звідсіль. «Еге, небоже, якщо в тебе заяче серце, то біжи додому», – розгнівався вояк. «Тепер я і сам знайду дорогу». І за хвилину він був уже біля млина. Млинове колесо крутилося у порожнині, ніде ані живої душі, навіть собака не гавкне. Зайшов гусар до ванкірчика у млині, поклав на столі торбу, запалив свічку і повечеряв. Коли наївся, набив люльку і запалив. Так просидів він сам один аж до глухої ночі. Раптом хтось закалатав у двері. Гусар гукнув із-за столу: «Якщо ти, чорт тутешній, заходь до хати, бо у мене, сам знаєш, одна нога дерев'яна, вставати не хочеться». Чорт зайшов, а гусар глянув на нього та й каже: «Люди балакають, що ти поганющий, але я бачу, одежина в тебе гарна, наче у панського мисливця. Скільки заплатив?» «Вона у мене тільки другий тиждень, я віддав за неї сто срібних», – відповів чорт. «Чого ж ти не сидиш у млині, а коїш по світу шкоду?» – запитав вояк. «А що мені тут робити?» – засміявся чорт. «Помольців нема, кожен обходить млин стороною. Посиджу тут іще сто років, а тоді візьму до себе трьох приятелів, щоб не так нудно було». «Ну, це ми ще побачимо», – сказав гусар. «Сьогодні нема в мене охоти теревенити з тобою, тому біжи, куди очі дивляться, а я побуду сам». «Ану, не задавайся», – розсердився чорт, – «бо я тобі покажу, по чим напуша лиха». «Голубчику, я ж тебе не боюся», – зареготав гусар. «Давно мені вже кортіло побачити такого старого чортяку, як ти».
Забирай своє манаття і геть звідсіля, заревів чорт. Та не гніви мене, бо горе тобі буде. Знаєш, яка в мене сила? Я добре знаю, що ти чорт, але ж я гусар і кажу тобі по-доброму, лети звідси і більше сюди не потикайся. Чорт кинувся на гусара, та вояк людина бувала. Вигукнув він закляття, яке взнав у одного пустельника, і приморозив чорта на місці. Потім зав'язав його личаною мотузкою, завдав собі на плечі, пішов до жорен і почав молоти чорта, аж поки йому півспини не змолов. Чорт зарепетував від болю і просився. Ой, пане гусаре, змилуйся, годі вже, поки світ стоятиме, я сюди не потикнуся і людей більше не лякатиму. От бачиш, ти вже іншої заспівав, сміявся гусар. Але так легко я тебе не відпущу. Насип мені в оцю торбу дукатів та ще принеси мішок самоцвітів, а то буду молоти, поки з тебе самі копита зостануться. А як гроші й самоцвіти принесеш, то щоб твого духу тут і не було ані в млині, ані в цьому краї. Коли чорт присягнувся, що все-таки зробить, гусар його відпустив. Майнув чорт, за хвилину повернувся з дукатами, насипав їх гусарові в торбу і поставив на землю мішок самоцвітів. Гусар зазирнув у мішок, і серце в нього звеселилося, коли побачив таке багатство. Після цього чорт зник з очей, і тільки сморід залишився після нього. Переночував гусар у млині, а другого дня повернувся до старости. Той зрадів, що вояк прийшов живий і здоровий, і сказав йому: «Слухай, приятелю, поживи у нашому селі ще чотири тижні. Якщо чорт не повернеться, буде млин твій». Та чорт так і не потикався до цього краю. Гусар розвалив старий млин і побудував собі новий. Потім узяв до себе сестру, бідну вдову з шістьма дітьми, та й мірошникували вони разом аж до смерті.